Отож, панове, всім, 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 всім гарного часу доби. Давайте такий невеличкий стрім зроблю. Ем, непопулярний, скажімо так, час, але сьогодні неділя, би, в принципі, можна. Е, чому українські пасічники не краще? Суто моя думка. Е, я є пасічник, е, я є власник магазину Beekeeper of Ukraine. І в мене на рахунок цього склалася власна думка, чому українські пасічники. Найкраще. До речі, я ще навчаюся на бджільництві. Зараз вже на магістратурі з бджільництва, на кафедрі бджільництва в місті Київ, Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Тому маю вже такий стійкий досвід і трошки по світу покатався. Хочу пояснити, чому ж, на мою думку, український пасічник все-таки найкращий. У Нас в українських пасічників виробилася, на жаль, така. Скажімо такий дисонанс, великий такий десонанс. Е, пасічники і люди в суспільстві в Україні не вважають українського пасічника за щось таке, прямо вау. Колись давно це було дуже престижно бути бджолярем. На сьогодні це не є престижно. Е, і чому? Чому це не є престижно? Тому що наша економіка повністю перейшла на, е, скажімо так, ринкову економіку і мед. Він не користується таким попитом, як інші продукти, які ми споживаємо кожного дня. Виходячи з цього, український пасічник почав бідствувати. І професія пасічника стала перше непопулярна, друге, її стали дуже сильно, скажімо так, знецінювати. Я з цим твердженням категорично не погоджуюсь, оскільки мед це є дорогий продукт. Мед, це є унікальний продукт, єдиний е, продукт в тваринництві, який не потребує додаткової обробки перед вживанням. Наприклад, ми просто можемо взяти прямо з вулика ложку меду і з'їсти. Да? Тобто, вже бджоли його самі роблять. Е, навіть коров'яче молоко ми не можемо так зробити, тому що нам треба спочатку корову видоїти. А це треба помити вим'я і так далі, а потім його ще процідити для того, щоб ми його могли попити. Тому ось так. Тому мед вважається єдиним продуктом, який не потребує додаткової обробки перед вживанням. Український пасічник, не розуміючи цих всіх речей, йде, скажімо так, в, світа, в світі. На поводу. Окей, купляють мед по 60 гривень за кілограм, буду здавати по 60, але цих грошей катастрофічно не вистачає на те, щоб нормально утримувати пасіку. А хочеться і утримувати пасіку, і собі ще мати хороші заробітки. Так, перебиваю, у нас є тут коментар. Розумію, і сам початківець в цьому році багато чого ще не розумію. Art now. Ем, Якщо ви початківець, спостерігайте за моїм каналом, можете. В мене є там соціальні мережі, заходьте, можу особисто вас багато в яких питаннях консультувати, і вам буде добре, і мені буде хорошо. Добре, дивіться далі. Чому ж все-таки це не є такою популярною професією? Тому що український пасічник не може продати мед дорого. Все. А в сучасному світі, як ти не крутий, що ти не кажи? Гроші це не головне, лучше синиться в руках, чим журавель в небі там і так далі, ні, панове. Нам потрібні кошти, нам потрібно багато коштів. Сучасний капіталізм вимагає постійного заробітку коштів. Кошти це інструмент, який ми можемо використовувати для того, щоб робити світ кращим. Я собі за ціль поставив на життя зробити світ кращим саме за рахунок бджільництва. Я не знаю, чи в мене вийде чи ні, але попитка, як то кажуть, не питка. Е, і вже почав робити якісь конкретні моменти. Е, але Чому ж український пасічник найкращий? Я маю досвід роботи в Америці, потужний досвід роботи, і я побачив, наскільки там пасічники все ж все ж таки м не освічення. Наш нас, кожен пасічник без виключення знає про бджіл дуже багато. Є, звісно, пасічники, які там просто тримають для себе, їм не цікаві тонкощі бджільництва, але переважно 90% бджолярів, які мають в себе вджолині сім'ї, які займаються бджільництвом, вони. E, повністю, e, до речі, панове, чи мене добре чути? Бо я не бачу, щоб мене було добре чути, e, вони повністю вивчають, як сім'я живе, як вона працює, біологію бжолиної сім'ї і так далі. Це кожен пасічник нас знає. Якщо ми візьмемо, до прикладу, ту саму Америку, коли я для маткаря який виводив матки, задавав елементарні питання, наприклад. На котру добу ви закладаєте личинки в мисочки, підставляєте, а потім яка ця температура і так далі. Він не міг мені відповісти на половину із тих питань, тому що він механічно навчився виконувати, і на тому все. Плюс в них там була тотальна антисанітарія. В нашого ж пасічника всім добрий день, в нашого з пасічника такого немає. Я ні разу не бачив маткаря, який робив би прививку личинок. В Таких дуже грязних місцях, які там абсолютно не прибрані, і так далі. В Америці ж я таке бачу. В Америці я бачу катастрофічно погане відношення до самої бджоли. І це, це не дивно, тому що Америка сформувалася з колоній, і там е, бджола туди потрапила м, як, е, ну, як інструмент відразу. Інструмент для опилення, і люди нам почали заробляти цим і отримувати якийсь мед. В Україні ж бджоли, вони як е, вищі істоти якісь, тому що ми протягом всієї своєї історії від якихось там племен, е, там печенігів, варягів і всього остального, і до сьогоднішнього дня ми пасічникуємо. І на цій території склалась потужна культура е, бджільництва, саме культура. І ми відносимося до бджоли як до Божого створіння. Тому. Виключно по цій причині, український пасічник в роботі з бджолами досягає максимально потужних результатів, лишню бджолу не задушити, акуратно до них підійти, лишнього диму не дати, не кинути ту кришку на, на пол нікуди, не дай Боже зачавити бджолу спеціально там і так далі. Тобто, український пасічник досягає дуже високого рівня саме за рахунок відношення до бджоли. Це можу пояснити на прикладі в продажах. Да? Там сервіс в Україні дуже високого рівня, сервіс в Польщі низького рівня. Чому так? Тому що український споживач вибагливий і ясне діло, що продавці намагаються підлаштуватися те саме відбувається з бджільництвом українські е пасічники. Повинні продати найкращий мед. В українські споживачі дуже вибагливі. Ай треба там класний мед, ай треба, щоб все чисте було і так далі. Звісно, є конфузи, не без того, але кожен пасічник на своїх пасіках тримає марку від елементарного покусити траву, що в Америці абсолютно ніколи ніхто не робить. До прикладу, щоб ви поняли, ми ні одної травинки за період е року мого стажування там. На пасіці не скосили. Бджоли ставляться в високу траву, аби мед принесли. Наші ж пасічники знають, що по траві кліщі попадають в вулики. І вони ту траву косять для того, щоб, по-перше, було добре самому ходити. По друге, ноги щоб не були мокрі. По-третє, щоб кліщ, лишні вулики не пропадав. І ще четверта причина сама основна четверта причина це для бджіл, щоб легше було літати. От для чого ми косимо траву на пасіці. В інших. Пасічницьких, скажімо так, устроях в різних країнах немає цієї культури, тому український пасічник досягає високого рівня. Ну, це якщо ми беремо чисто з точки зору культури. Зараз поясню з точки зору професіалі... професіоналізму. Так, чи якісь запитання, може, можеш повідомити ціна за один кілограм меду? На сьогодні один кілограм меду 60-65 гривень купляють. Це перекупи. Трейдери і так далі. На мою думку, проблема в тому, що в світі нас приймають як бідних заробітчан, а не як господарників. От Степан Вітрук дає дуже хороший, дуже хороший коментар в цьому, в цьому напрямку. Так, то мої маленькі дітки -ділки. От, Бачите, тут початківець і зразу, як маленькі дітки, я так само відносився. Звісно, коли ти хочеш працювати на промисел, тобі потрібно трошки свої якісь там установки відкидати, потрібно працювати саме, а не скажімо так, лелеяти тих діл. Ну, ладно, Окей, з професійної точки зору, чому український пасічник найкращий? Тому що пасічник український, коли починає займатися бджільництвом, це починається не з промислової технології, а це починається з двох вуликів. З якогось вулика лежака, де він кожен раз раз в тиждень, мінімум, він дивиться ті бджоли. Він ті рамки передивляється, він кожну ту рамку вже знає на пам'ять. в кожному вулику є рамки, які підписані. Бо ми поставили вощину там 20-го числа, значить, 23 го вона вже повинна бути в якійсь мірі відтягнута. А 27 го я повинен ще листок вощини поставити. І це дуже потужно видно на тому, як пасічникують українські пасічники. І саме за рахунок цього, що ми починаємо з двох сімей, ми починаємо з таких от установок, ми користуємося ще старими джерелами інформації, де де зазначається, що саме, де зазначається, що саме, де зазначається, що саме бджола. Ну, точніше, пасіки можуть бути там не більше 50 сімей, і вже 50 сімей треба помічник, то це важко. Ми сприймаємо дільництво як важку роботу, чому Бо треба до кожної рамочки заглянути. І за рахунок цього пасічник, буквально за рік, два-три набуває такого рівня професіоналізму, що ми можемо катуватися в будь якій країні світу по обізнаності в дільництві. І є той прошарок пасічників, які доходять до цього рівня і кажуть, «Все, я готовий тримати велику пасіку. І вони починають робити результат. Вони починають робити велику кількість бджолиних сімей. Потім в них все пропадає, і потім вони понанові, і все. Це вже стовідсотковий спеціаліст. Чим більше невдач, чим більше провалів, чим більше незрозумілих ситуацій, які ти пасічник постійно вирішує, тим краще буде спеціаліст. У нас саме от така ситуація. Привезли на соняшник, покропили, треба закрити бджіл, думаєш як. Привезли на ріпак, покропили, треба закрити бджіл, подумаєш як. Привезли десь посеред поля, немає води, треба бджіл напоїти. Думаєш як. Немає куди бджіл вивезти, шукаєш, куди можна вивезти. Думаєш, де думаєш як. Погана дорога, треба бджіл перевозити, щоб максимально меншити вулики, трусилися, думаєш як. І, от, наприклад, американський пасічник він не думає про те, як так вести в джин, щоб платформа або вулики там найменше трусилися, тому що там всі, всі хороші. Е, а от в нас таке є. І кожен раз пасічник надумує, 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 і такий багаж стає, що на любу виставку, на любу конференцію приїдете, вам пасічники таких речей зможуть на, на розказувати, що пруги чи вже пяте десяти, неважно. Українські пасічники. Мають дуже велику історію в бджільництві. Таких пасічників, як е, Авітісян, Гайдар, Тірентів, е, Поліщук, дуже багато є пасічників, які от в історії, в історії. І вони бджільництвом займаються і з дитинства, і аж до глибокої старості. Наприклад, Нестервоцький теж є такий дуже відомий пасічник, заснував кафедру бджільництва. Е, він був наскільки потужним. Пасічником він був настільки потужним фахівцем, він, на старій, вже був сліпий, і коли він приходив на свою пасіку, він на звук, на звук відрізняв, якого кольору, тобто з якого виду рослин пилок бджоли переносять вулик. Це просто ну уявіть, який рівень професіоналізму. Він був сліпий, він вже не міг бачити, але він на звук це определяв, наскільки він все життя займався тими бджолами, і в цьому дуже є велика. Ем, велика, скажімо так, заслуга нашої української генетики. Тому українські пасічники найкращі. Прийдіть хоча б до одного пасічника на пасіку, який би е, сказав, що я сьогодні не наробився. До мене можете прийти, я так скажу. Е, кожен пасічник, якщо він вже став пасічником, він готовий викладатися на 300, 500, навіть 1000%. Це така собі. Селекція роботою, і якщо вже людина, скажімо так, готова стати от джулярем, вона знає, що це дуже тяжко, це дуже багато роботи. Вона не знає про те, що там половину тої роботи можна не робити, працюючи по технології. Вона на це підписується, значить вона вже хоче бути пасічником, і вона буде дуже крутим спеціалістом. А потім пасічник, який там невеличкий прошарок, йде в науку, дізнається різні там методики, пилкові аналізи, починає писати статті, монографії і так далі. А потім він захищає свою якусь там дисертацію, і все. Він вже міжнародного рівня там відомий пасічник. Тому саме по цій причині український бджоляр є потужним, розумним і. Якщо ми говоримо про осередок світового бджільництва, на мій погляд, скромний чи не скромний, саме Україна є осередком світового бджільництва. Не через те, що ми е, виготовляємо велику кількість меду, а через те, що в нас збереглись, по-перше, бджоли. По-друге, дуже велика кількість фахівців, і всі вони розумні. І це не, е, ну, це не перебільшення, не ще щось, не якийсь сарказм. Реально розумних фахівців дуже багато. І Третій компонент, е, в нас є ця культура. В нас є ця культура поведінки з бджолами. Тому центром світового бджільництва на сьогодні я можу е, з великим захопленням сказати, що це є Україна. Хай це ще поки весь світ не визнав. Чого не визнав? Бо він не знає того, що знаємо ми, і ми над тим працюємо, щоб він дізнався, той весь світ. І, е, і саме головна ціль. Це для пасічника привити саме такі бізнес можливості, щоб пасічник почав реально багато заробляти, і щоб всі знали, якщо ти пасічник, то ти будеш приїжджати на Мерседесі, якщо ти пасічник, то ти будеш летіти на Мальдіви. Ну, ще дуже така велика психологічна робота повинна бути пророблена саме в джільництві, саме з е, пасічниками, і тоді, тоді ми будемо на дуже високому рівні. Наприклад, даже просто відрізнити різні меди, от американці мені не змогли цього зробити. Я там просто спитав, яка різниця між медом з апельсину і медом з лимона? Дуже лимон класно опилює бджоли. Мені ніхто не зміг цього пояснити. Розумієте? Я тоді напросив, щоб мені дали мед апельсину, мед лимон. Я тоді їх спробував. Тобто я зробив органолептичне дослідження, я собі там. Накидав смак такий, колір такий, запах такий, після смак такий. Все, я вже я вже на сьогодні можу ці меди, там серед там, десятків інших, відрізнити. От вам і культура українського бджільництва, От вам і український пасічник. Розумієте? Чекаю ваших запитань і відповідаю на ті, що вже поступили. Так, як ти знаєш, за яку кількість меду вулику є. Як ти вважаєш, яка кількість меду у вулику є за сезон при кочовому господарстві? В середньому е, нормальна кількість зібраного меду в середньому в нас в Україні на кочових пасіках це 50 і вище кілограм. 50 і вище, тобто до 100 кілограм. Ну були там випадки, що навіть по 150 люди збирають, але нормально, ото, тобто, то, якщо ви зібрали з одної сім'ї за сезон 50 кілограм меду, вважайте, що ви мінімум виконали. І більше, тобто від 50 кілограм при кочовій пасіці кожна сім'я за сезон повинна давати. Хороша робоча сім'я. Е, все вірно. Після нічної зміни їду на пасіку, і неважливо, я і хочеться спати, потрібно виконати необхідну роботу з бджілками. От так воно, пане Іване, відбувається. Це правда. Треба створювати корпорацію пасічники України. Панове, от тим, хто тут сидить, бачите, люди так не сильно ще мене дивляться. Я не скажу, що зря, бо це вибір кожного, якби, але я над цим вже почав працювати. пророблені вже такі пластіші, великі роботи над тим, щоб створити елементарно цей магазин, який називається Пасічник України, бікіпер Юкрей», І він же ж не просто так, друга назва Бікіпер Юкрей», Це для того, щоб ми могли в світі катуватися. І я вже знаю шляхи, я вже знайшов шляхи, як ми можемо на весь світ про себе заявити на сьогодні. Я навчаюсь в магістратурі. Я надіюся, я піду в аспірантуру, і вже коли в мене буде звання доктор філософії бджільництва, я зможу сказати: панове, оце так і воно працює. в мене є досвід на сьогодні. Я працюю з магазином бджільництва, Є певний досвід роботи, є певний досвід продаж. І я його розказую, що от ми за рахунок чогось там щось продали, і люди мене не до кінця сприймають. В цьому є насправді проблема. Але повірте, я дуже глибоко розумію в проблематиці саме українських пасічників, і в цілому галузі для гнізда досить 10 рамок крута, чи потрібно 20? Для гнізда рамок крута потрібно 20, тобто на два корпуси. Два корпуси рамки рута. Це якщо ми говоримо про 12 рамковий датан. То вистачить одного корпуса. Якщо ми говоримо про е, рут, два корпуси жлізобетонно. Тобто для чого? Тому що постійна рокіровка там повинна бути, і е, ви будете, вам потрібно, щоб матка реально мала дисіяти. Рамка рут вона не дуже сильно велика, тобто на 7 см вона коротша за, Украї... за Даданівську рамку. І, і на 7 сантиметрів зараз візьмемо на 10 рамок квадратних сантиметрів посчитаємо ми знаємо що у нас мінус е, там скільки 70 70 сантиметрів якщо так якщо квадратних то там ще більше буде получати то тобто, ну це великий цей і це там мінус е, 7 7 7 на 3 21 на 4 це коротше панове ви ще втрачаєте десь шість е, цільників вулику Шість цільників. Отак. От Тому, ну, по площі, по площі засів. А то зараз мене почнуть на цих словах ловити і думати, що я там щось не знаю. О, от так, Я особисто користуюсь 12-рамковим даданим з магазинними наставками. Фішка, бджола наростає до корпуса, даєш їй магазини, носять мет. Прийшло в час роїтися, ти про це знаєш, ти цей момент контролюєш, забрав магазини, зробив відводу, кинув туди-туди нову свіжу матку. Бджоли знов не рояться, знов наростився корпус, дав їм магазин і знову носять мед. Все, от, така, от такий прийом. Це технологія, панове. Ти повинен бджіл ділити тоді, коли вони хочуть самі вже ділитися. І ти повинен, е повинен мед при цьому качати. 12 рамок це дуже добре. 7, Тре 10 рамок розплоду, от такого хватить, щоб вони вам там 4-5 магазинів меду приносили. Тільки треба молодих маток кожен рік. Раз, панове, я свою тезу сформулював. в мене просто час піджимає, і я хочу всім подякувати, хто підключається на мої стріми. Дивіться далі канал. Є дуже багато важливих тем, які я піднімаю і надіюсь на резонанс. Хочу розвиватися, хочу розвиватися разом з вами, ділитися інформацією, знавати від вас дуже багато е, нового. Я вам дякую. Я мушу йти. Підписуйтеся на бікі діліться такими відео. Е, якщо у вас виникли ще запитання, пишіть, пишіть в коментарях під цим відео, під іншим. Я всім відповідаю. Е, всім гарного дня, мушу гнати і до побачення. Ще відповідаю на останнє запитання. Гарний вибір мед виходить. Гарний відбір меду, меду виходить, від, видуваючи з корпусів бджолу. Що ти знаєш про обертання гніздового корпусу? Про обертання в якому плані? Якщо ви говорите про рокіровку, ну, в принципі, нормально. Це з рутою, якщо працюємо. Якщо так, то я не бачу сенсу обертання. Ну, я не до кінця е поняв суть запитання, якщо чесно. <���änd> Не обертання, про обертання гніздового корпусу. Видуваючи бджіл з корпусу це, в принципі, дуже просто. Вуликко ніяк. Видуваючи бджіл з корпусу це просто, це хороша технологія дуйкою, але є ще більш прогресивні технології, наприклад, там, фенолом їх ганяти. Колись покажу. Ладно, все. Дякую тим, хто приєднався. Якщо є запитання, кидайте в коменти, а я мушу йти. Всім гарного часу доби!